Oh shit. Here we go again.
Минулого місяця, а саме 26 жовтня, легендарній GTA San Andreas виповнилося 20 років. Коли вона вийшла в 2004 році, реакція гравців і критиків була приголомшливою. Ця гра моментально стала сенсацією і встановила нові стандарти для ігор з відкритим світом. Гравці були в захваті від величезної кількості можливостей, доступних у грі. San Andreas стала справжнім культурним феноменом і однією з найбільш продаваних ігор для PlayStation 2. Згадуючи своє перше враження, коли я пограв в San Andreas, я точно пам'ятаю, що я дуже сильно кайфував деталізацією світу і свободою дій. У мене було відчуття, що я граю в найкращу гру у світі. Також, думаю, багато хто згадає той самий листочок з кодами на San Andreas. Це було дуже кайфово. Понабираєш всяких кодів на зброю, на безсмертя, на літаючі машини і починаєш веселитися, влаштовуючи повний хаос на вулицях Лос-Сантоса. Багато хто вважає, що саме San Andreas є найкращою з усіх GTA. Минуло цілих 20 років, а вона досі популярна серед ком'юніті. Звичайно, в цю популярність вагомий внесок зробили моди, а найбільше з них виділився відомий онлайн-мод SAMP, на базі якого створили багато рольових онлайн-проєктів, в які до сих пір грає велика кількість людей. Але давайте повернемося до обговорення саме оригінальної одиночної гри. У чому ж полягає та формула успіху, яка дала San Andreas таку довгу популярність? Після GTA 3 і Vice City Rockstar розуміли, що потрібно пригнути вище голови, і їм це вдалося на всі 100% і навіть більше. Незважаючи на революційність GTA 3, її можливості були досить обмеженими. Відкритий світ пропонував лише базові інтерактивні елементи. Гравець міг керувати транспортом, бігати і стріляти по всіх підряд, виконувати побічні завдання таксиста або медика. І на цьому, мабуть, усе. Довготривалий інтерес гра утримувала на силу. Vice City зробила крок трохи далі в плані різноманітності. Проте саме San Andreas принесла по-справжньому свіжі ідеї. Розробники з Rockstar знову перевершили себе, додавши до звичної формули тисячі дрібних механік. У цій частині можна не тільки обирати одяг, зачіску, татуювання, качатися у залі, а ще й освоювати бойові мистецтва, ходити на побачення і займатися безліччю інших побічних активностей. До речі, я завжди любив качатися в залі на максимум, забиватися повністю татухами і ходити своїм районом Гроув Стріт з голим торсом, як крутий афроамериканський гангстер. Оу є, який же ти потужний.
Nigga.
Також у гру додали елементи рольових ігор. Сіджей міг розвивати навички водіння транспортом, володіння зброєю та багато інших параметрів. Все це доповнилося значною кількістю додаткових завдань і величезною картою, яка заслуговує на окрему увагу. Карту San Andreas часто згадують за її розміри та наявність трьох міст замість одного, що само по собі було вражаючим досягненням для 2004 року. Але важливий не тільки масштаб, а й те, як гравця знайомлять з цим світом. Якщо в попередніх частинах доступ до нових районів відкривався формально після виконання певної кількості місій, то в San Andreas це стало повноцінною подорожжю, наповненою пригодами як у самих містах, так і в проміжних локаціях між ними. На мій погляд, саме дух цієї подорожі робить San Andreas унікальною серед усіх ігор серії GTA. Кожен переїзд між містами приносить зміну персонажів, оточення і, що особливо важливо, атмосфери. Якщо GTA 3 уособлювала сірі будні нульових, а Vice City яскраві 80-ті, то San Andreas – це що душа забажає, від пустельних прерій і сільських ферм до голлівудських пагорбів і шикарного Лас-Вентураса. Таке розмаїття робить гру чимось на зразок роуд-муві, де історія розвивається поступово, розкриваючи і посилюючи головний конфлікт протягом усього шляху. Також варто згадати про саундтрек гри, який отримав широке визнання. Радіостанції включали пісні різних жанрів, від хіп-хопу до року, ідеально передаючи дух того часу. А які тут танці! Ух, я би сказав, вони тут дуже пластичні і хореографічні.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, дуриня біля віна, бо я не дитина.
Деякі люди навіть вивчили ці неперевершені рухи тіла. Також трохи хочу сказати про місії та сюжет. За кількістю, якістю та різноманітністю місій San Andreas цілком може позмагатися з GTA 5. Крім основного сюжету, в San Andreas величезна кількість сторонніх завдань і міні-ігор, перегони, пограбування, ігри в казино, парашутний спорт, колекціонування різних предметів і багато іншого. Початкові місії створюють домашню атмосферу банди Сіджея, а сама гра розкривається поступово. На початку основна локація – рідний район Сіджея, його гетто, вулиця Гроув Стріт. Гравець починає буквально з нуля, знайомиться з можливостями перукарень і ресторанів, дізнається про спортзали та магазини одягу. У грі дуже добре показали ту жорстоку боротьбу вуличних банд за кожен район міста. Вони, як дикі пси, готові загризти один одного за ті території. У міру розвитку сюжету гра не дає занудьгувати, постійно пропонуючи щось нове. Наприклад, показує автомобільний тюнінг, а потім дає можливість взяти участь у змаганнях лоурайдерів. Виконуючи місії, гравець відвідає практично всі куточки штату. Доведеться літати на літаках, плавати під водою, а в сільській місцевості навіть використовувати комбайни, щоб пустити селюків на фарш. До речі, цікавий факт, про який я дізнався зовсім недавно. Виявляється, існує 21 хвилини відео, що має назву The Introduction. Воно створене на ігровому рушії San Andreas і висвітлює події, що відбулися незадовго до початку гри. Його додавали в спеціальне американське видання гри для PS2 або на офіційний саундтрек, випущений у форматі двох дисків. Відео закінчується сценою, де Сіджей дізнається про загибель своєї матері, що плавно пов'язує цей ролик із першою місією San Andreas, у якій він вже перебуває в аеропорту Ліберті Сіті перед вилітом до Лос-Сантосу. Сюжетні персонажі добре пропрацьовані, кожен із них колоритний, має свій характер і за їхніми діями дійсно і цікаво спостерігати. Наприклад, Райдер, який полюбляє потужно навалити своєї зеленої шмалі, а потім пихтить як паровоз. Або Біг Смоук, який є віп-клієнтом у місцевих Макдональдсах.
I'll have two number A number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
Сюжетна лінія тут одна з найсильніших сторін гри, і її розвиток захоплює. Пам'ятаю, як мене дуже вразив сюжетний поворот, коли брата Сіджея, Світа, сильно поранили в одній з місій, після чого він потрапляє до тюремного госпіталю, а самого Сіджея схопили копи та відвезли за місто з мішком на голові. Після цього вони продовжують контролювати Сіджея і забороняють повертатися в рідний Лос-Сантос. У цей момент я буквально відчув усі емоції головного героя, переживаючи те саме відчуття повної втрати всього. Пізніше ми зустрінемо ще багато цікавих персонажів, які мають свої власні цілі і даватимуть нам цікаві завдання. Чого тільки варта ця войовнича жіночка, пам'ятаєте її?
Fucking units with more balls than you! What the fuck did you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin.
Come on, bitch.
Mexican guy.
Get off
He ain't here.
You? But Cesar said you was a real man.
Crazy bitch.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Вона тримала Сіджея за яйця сильніше, ніж ті падлючі копи.
Shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Ooh. Stop. Ouch. Damn. Oh, shit.
Підбиваючи підсумки, можна з упевненістю сказати, що San Andreas стала революційною і культовою грою. Її масштаб і геймплейні можливості значно перевершили Liberty і Vice City разом узяті. До того ж, вона представила небачене раніше різноманіття ігрового світу. І, як на мене, саме різноманіття є найсильнішою складовою успіху San Andreas. Ця гра досі знаходить своїх фанатів. Хтось грає на смартфонах, хтось проводить час на рольових серверах, а інші дивляться стріми і відео, присвячені цікавим фактам і секретам San Andreas. Для багатьох це гра дитинства, і я впевнений, що багатьом з нас завжди приємно повернутися на теплі і сонячні вулиці Лос-Сантосу і проїхатися ними під чудовий саундтрек. Хочу подякувати Рокстар за те, що створили цю чудову гру, яка дарує такі теплі спогади нам усім. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, це буде найкраща підтримка для мене. І до зустрічі у наступних відео.
Get the food out your mouth.
Can you say, oh shit, here we go again?
I didn't know y'all was finna call me. I'm eating a burrito like a motherfucker. Nigga, just say, oh shit, here we go again.
Oh shit, here we go again.